Методи діагностики сучасні – це алерготести. Всі знають <laughs> цю назву алерготести. Вони є двох типів. Ми можемо проводити за шкірними тестами і можемо по аналізу крові. І такий шаблон, що саме аналіз крові буде достовірний, це трошки така калька, насправді ні, і той, і той метод є досить надійним, але і той, і той метод є і сучасним. Да? Вони просто різні по своєму виконанню, трошки різні по результату. По аналізу крові ми дивимося антитіла, чи є у людини антитіла на алерген. Щодо сучасних методів профілактики, як такої профілактики специфічно для алергії не існує, оскільки алергія – це захворювання імунної системи, все, що стосується здорової імунної системи, все це стосується і профілактики алергії, тобто здоровий сон, здорове харчування, фізичні навантаження, дозовані прогулянки на свіжому повітрі.